Так, вийшли на поле. Ось колега вже ходить, щось шукає, поле зоране.
Колега вже знайшов золото.
А, каже, вже золото знайшов. Ну давай, давай. О, такі от справи. Так що, думаю, буде цікаво. Сьогодні пару локацій спробуємо. Ось така от локація, друзі. Попробуємо покопати тут. Побачимо, що вийде. Потім, можливо, переїдемо на друге місце. Поки що так. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного перегляду. Погнали дивитись. Є знахідочка, друзі. Ось, дивимось. Бачите, що це? Ось таке вістря, друзі. Вістря стріли попадається. Непогано, в принципі. Ось отаке от. Гарненьке. Як воно сюди попало, це я вже не знаю. Камрад он ходить. Місце забруднене таке. Але серед шмурдяка знаходжу нака. Ось. Тому приборчик бачить, забираємо і рухаємось далі. Є, друзі, знахідочка. Зараз покажу вам. Непогана, в принципі. Ось. Дивіться. Якщо буде гарно видно. Отака знахідочка. Серебро, срібло. Бачите, тут портрети царські. Тут, коротше, по царському все написано. Проба 875 від часів. Ну, правда, ушатане, але. Маємо те, що маємо. Таке от срібло. Така кришка від часів. Царська. От. Тому непогано, в принципі, накінечник. І ось такий шмат срібла є. Уже якийсь початочок є. Тому продовжуємо далі. Є ще отакий от монітосик попадається. Ну, напевно, що царизм.
Або не царизм, ні, друзі, зараз гляну. Радянщина, радянщина, друзі, радянщина, 2 копієчки СССР. Ну так, для кількості піде, кидаю в хабарницю і рухаюсь далі. Є знахідочка, ось показую вам. Ось така конинка випадає. Непогана, мідна, красива. З цими, з візеруночками. Ось така штуковина, друзі. Від конячої упряжі кінської. Така штуковина. Ну, непогано, непогано. Для кількості піде. Беремо, ложимо в хабарницю. Йдемо далі. Так, є знахідочка в колеги. І що у нас тут випадає? А ну. О, дивимося. Отакий значок.
Брошечка, якийсь значок.
Напевно, що алюмінія, може й срібло.
Ні, било як срібло.
Ну, щось таке тяжкувате він. Тяжкуватий, ну, треба дивитись, друзі. Треба дивитись, ну такий значок цікавенький. Біленьке щось. Ну, схоже на срібло. Схоже. Але хто його знає. Так що якось так, беремо, їдемо далі. Так, є сигнальчик непоганий. Щас спробуємо викопати або великий алюміній, або, можливо, може бути і царський монітос. Викопав. А ні. А ну що воно таке? А, ні, друзі, так як я й говорив. Великий алюміній, ну, б'є схоже до царської. Якесь. А, від валідолу якогось. Оце такі раніше були. Раніше такі були від валідолу. Ну, буває і таке. Копаємо далі. Така от ямочка, друзі. Невеличка. І випадає монітосик. Ось такий. Це що у нас тут зараз подивимося? Ех, грязнувато трохи. 20 копійок, 1951 рік. Отака монета. Радянська. Але, тим не менш, для кількості піде. Забираю. Випадає такий гудзичок. Ось. Бачите? І є якісь написи в ньому. Якийсь макон. Ну, щось видно по війні. Ось такий от гудзик. Бачите? 4 дірочки. Такий невеличкий він. От. Не знаю, який період. Але знахідочка є. 3 зірочки якихось. Коротше, така знахідка. Ну, в принципі, може бути. Беру, рухаюсь далі.
Є ще знахідочка. Випадає ось такий гудзичок. Не знаю, що воно означає. Ну, отака от. Такий маленький-маленький. Тут мідний, тут якийсь пластик. Ну, радянщина, напевно, друзі. Але тим не менш знахідочка, яка є вже. Беру до кількості і рухаюсь далі. Так, знову був сигнальчик. Ямочка. І випадає, не повірив, бо тут трошки шмурдячка є. І випадає ось такий от монітосик, друзі. Зараз разом подивимося, що воно може бути. Щось по царизму. А що? Друзі, не можу зрозуміти, що воно. Треба мити. Треба мити. Ну, щас трошки прочищу. Коротше, якась одна копійка, бачу. Одна копійка. А який рік? Взагалі. Ну, спереді ще якийсь рельєф є, а ззаді така підлисувата. Ну, тим не менш, царизм. Беру, бачите, як висохає в руках. Он, якісь написи є. Коротше, піде, беру. Так, друзяки, знову знахідочка. І дивіться, яка прикольна. Я не знаходив ще таких. 10 копійок, щитовичок. Ось такий от. Ну, така монетка. Стан шикарний, дивіться. Сфоткаю, покажу. Класно. Не знаходив я таких. Щитовик такий. Ну що ж, залік, берем, йдемо далі. Ех, не повірив, знову не повірив. Ну, замусорена. От, бачите? От, зелененька, походу царизм. Царизм. Била так, як треба. Якась деньга, походу, друзі. Чи що воно? Ну, коротше, царська монета, друзі. От. Прикріплю, помию, що воно з нього вийшло. І рухаюсь далі. Так. Знову по царизму. Глядачі, є знахідочка. На жаль, випадає отакий от гудзик царський, але, на жаль, лисий. Він із ціленьке вушко в нього ззаді. Ну, не можу протерти, бо рукавиці заважають. Ось. Але отакий от стан. Царизм з вушком. В копілочку піде, берем.